Наскільки студенти зараз під час, ну, перебування в цих стінах, під час навчального процесу занурені в смартфони?
А вони всі в смартфонах. Смартфони, гаджети – це для них все. От ми часто спілкуємося з комендантами гуртожитків, і колись, коли ми вчилися, ти в гуртожитку не жив, напевно?
Ні, я ж на електричці 6 років катався.
Ні, а я жив в гуртожитку. О, бачиш? А я жив в гуртожитку, і у нас в гуртожитку було як? Два поверха – це дівчата, один поверх хлопці.
Самий цікавий поверх.
Да, і там ці поверха всі входи закривали, щоб хлопці не ходили до дівчат, дівчата до хлопців. Це було щось таке. Ми зараз в гуртожитку отак, два блоки дівчат, блок хлопців, два блоки дівчат, блок хлопці. Запитую комендант, що ну як там, немає конфліктів, там якісь моментів. Вона каже, слухайте, всі сидять в кімнатах, навіть в блоках хлопці між собою не спілкуються, бо всі в гаджетах сидять. Це проблема, це дуже велика проблема, і це ковідний період, і ми намагаємося якось соціалізувати дітей.